Інтерфейс – оригінальний діагностичний кабель, за допомогою якого можна швидко і просто налаштувати газову систему виробництва Landi Renzo Італія. Варто врахувати, що для системи впорскування інших виробників його не слід використовувати. Термін гарантії складає 24 місяці. Довжина кабелю 3 метра. Комплектація включає інтерфейс USB для системи впорскування Landi Renzo, кабель USB для з'єднання інтерфейсу і комп'ютера, диск з програмним забезпеченням, драйвер для інтерфейсу. Використовують для таких систем Landi Renzo Evo, Landi Renzo Omegas та Omegas OBD. Інтерфейс здійснює зв'язок між газовим блоком управління і комп'ютером або ноутбуком за допомогою конфігураційної програми. За допомогою цієї ж програми і проводять маніпуляції з налаштування та регулювання систем ГБО четвертого покоління. На комп'ютер слід встановити драйвер для виявлення інтерфейсу.